Це не хліб, це шедевр. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Що таке вівк? Слина тече. Викладаємо наше тісто на стіл. Я би, думаю, і сьогодні про це розповів. На хуторі триває зима.
Дрова.
Один для жасмінки. Сподіваюсь, чутно. І з таким натхненням будемо готувати найсмачніший хліб. Але заінтригую та залишу це на потім. Обов'язково підпишись, якщо ти не підписаний. Ну що, ви ще сумніваєтесь, що це найідеальніший хліб?